У чому суть української національної ідеї?
Тобто, якщо нація втрачає ці чинники, вона тоді втрачає державу. Держава перестає існувати.
Духовне відродження нації через трансформацію церкви.
Без незалежної церкви Україна не може побудувати незалежну державу.
Чи знайде Україна свій шлях і що для цього потрібно? Дивіться далі.
Вітаю вас, шановне товариство. Американська національна ідея полягає в тезі: якщо ти такий розумний, то де твій мільйон доларів? Російська національна ідея полягає в потребі завоювання нових територій і встановлення на них так званого русского міра. А в чому ж суть української національної ідеї? Дивіться далі.
Українська національна ідея народжувалась у боротьбі за державність, незалежність і самоідентифікацію. Україні потрібна була така ідея, яка б об'єднала націю навколо цінностей, важливих для кожного.
Національна ідея гуртує всю націю і відтак має велике значення, бо вона на зрозумілому рівні для кожного дає дороговказ в майбутнє, що нам потрібно робити, що для нас основне. От в часи бездержавності національна ідея була для українців зрозуміла. Так? Українська самостійна соборна держава. Ми відновили свою державу і почали шукати іншу національну ідею. І її висотували із національних інтересів, намагалися зрозуміти свої національні інтереси.
Розуміння своїх національних інтересів – запорука побудови незалежної держави.
Ви будете здивовані, але в 700 законах, де згадуються українські, національні інтереси, немає чітко визначеного переліку цих національних інтересів. Біля 500 є указів президента і 200 постанов Верховної Ради, де згадуються українські національні інтереси. Але тим не менше, повторюю, немає чіткого визначення і переліку національних інтересів.
Українська нація в умовах багаторічної колонізації намагалася зберегти насамперед своє ядро – мову, культуру, традиції.
Це культура, це побут, це звичаї, це фольклор, Зрештою, весь гуманітарний, якщо сучасною мовою говорити, блок, без якого нація перестає бути нацією. Це мова обов'язково. Тобто, якщо нація втрачає ці чинники, вона тоді втрачає державу. Держава перестає існувати, тому що оці чинники – це каркас для існування будь-якої нації, будь-якої держави.
Мова – один із елементів ДНК нації, який сприяє її ідентифікації. Саме тому, щоб підкорити народ, необхідно відібрати його мову. Довгий час одним із складових національної ідеї була саме боротьба за мову.
Як на мій погляд, все, що живе, має властивість жити, а все, що мертве, належить мертвому. Справа в тому, що українська мова була мовою українського народу і залишається мовою українського народу. І носіями її завжди було селянство. Селянство, яке говорило українською мовою, це була мова їхнього спілкування. Це така ж природня, як дихання. Це та мова, яку вони чули, народжуючись, і, відповідно, ця мова була живою.
На жаль, українська національна ідея після 300 років бездержавного існування нації у складі кількох різних імперій не пішла далі першого етапу свого становлення – здобуття державної незалежності.
Звичайно, оскільки нас обікрали із історією, то нам важливо знати свої корені. І важливо знати свої корені для того, щоб розуміти напрямні, куди рухалися покоління українців. Російська імперія і сьогоднішня російська держава зумисно вкрала в нас історію і її переписала, переінакшила. Для того, щоб нас звести на манівці. Наш шлях лежав туди, а вони, так би мовити, колію переклали в другу сторону і намагаються нас штовхати в іншу сторону.
Думка про те, що Москва – Третій Рим, сформувалася у Росії в XVI столітті внаслідок падіння Візантії. Ця ідея мала б обґрунтувати релігійно-політичне значення Росії як наступника Римської імперії та хранителя православ'я.
Безумовно, складовою і осердям національної ідеї наших сусідів є сприйняття величі Росії, намагання утвердити цю велич, що ми спостерігали впродовж століть і століть. Голий, босий, но Росія должна бути великою.
Особистість у Російській імперії завжди нівелювалася, а на перший план виходили інтереси держави та її правителів.
В тих війнах, де Росія, а потім Радянський Союз, значить, були однією з сторін на фронтах війни, включно з Другою світовою війною, найбільше, в декілька разів більше втрати були, скажімо, радянської армії, аніж її противників. Це пов'язано серед іншого, віддаючи належне всім, хто загинув і хто залишився живим, але це пов'язано із тим, що непоцінування ж людського життя, воно особливо гостро проявлялось в роки Другої світової війни.
Згодом в Росії національну ідею підміняє теорія комунізму, де яскраво проявляється наступ колективного на індивідуальне.
Безумовно, зберігалися якісь аспекти в побуті українства, в якихось поведінкових речах, але політика ось цієї великої держави, куди входила і Україна, вона будувалася якраз на принципах провідної нації, російської нації.
Сьогодні, на думку Валерія Бебика, в Росії намагаються звести нову псевдоімперію на руїнах СРСР, спекулюючи ідеєю православ'я та підсилюючи праворадикальні настрої. Натомість українська національна ідея взяла вектор на європейські цінності.
Я б серед ознак головних національної української ідеї назвав би таку ознаку, як людиноцентризм. Про що йде мова? Мова йде про те, що в центрі суспільного розвитку нації і держави є людина, українська людина, український громадянин. І сутність в цьому розумінні людиноцентризму полягає в тому, щоб створити найліпші умови з урахуванням конкретного характеру, конкретних особливостей кожної людини, найліпші умови для розвитку особистості і для її самореалізації.
Інформаційна війна Росії побудована насамперед на нав'язуванні ідеї про відмінність Заходу і Сходу України. Проте, на думку українського політолога В'ячеслава Липинського, національна ідея не завжди ґрунтується на мові чи складі етносу, а може мати і суто територіальний характер. Подібна національна ідея реалізована в Швейцарії, де етнос складається з представників німецького, французького і італійського етносів. Із цього випливає, що українцем є той, хто проживає в Україні і працює на примноження її благ. У Сполучених Штатах Америки національна ідея сформована чітко. Кожен має прагнути створити себе, тобто мати власну справу, отримати капітал і цим сприяти розвитку всього суспільства.
В силу різних обставин, може навіть і в силу самого процесу формування американської нації із найбільш активних людей, які приїхали з Європи, і не тільки з Європи, там відбулося таке, ну, скажімо, формування суспільних відносин, де людина є Значно більш поцінованою, ніж, скажімо, в Росії.
Нині, на думку Валерія Бебика, українці мають модернізувати свою національну ідею, зробивши акцент на відродженні української церкви.
Без незалежної церкви Україна не може побудувати незалежну державу, тому що незалежна церква є духовною основою держави. І ось ми зараз переживаємо оцю необ'явлену війну в умовах, коли православна церква в Україні розділена на дві частини. Одна складає помісну церкву, Київський патріархат, незалежний, а друга частина складає Українську православну церкву в складі Московського патріархату.
Валерій Бебик висуває ідею створення Вселенської української церкви. На думку професора, нам немає потреби озиратися на Ватикан, Константинополь чи Москву.
Якби нам вдалося зробити в цьому напрямку реальні кроки, це б справило б колосальну роль, колосальний вплив на розвиток подій. Мається на увазі на підтримку української ідеї, української держави, української соборності, українських інтересів самими українцями.
Що таке китайська національна ідея та в чому її схожість з українською, дивіться далі.
Китайська національна ідея сформувалася на основі конфуціанства, буддизму і даосизму. Від конфуціанства вона взяла повагу до старших, від буддизму – прагнення до самовдосконалення, а від даосизму – гармонійне ставлення до природи. Показово, що українська національна ідея дуже схожа на китайську. Ще не так давно діти в українських селах говорили батькам не ти, а шанобливе ви.
Унікальність китайської національної ідеї полягає в поєднанні вікових традицій зі здобутками західної цивілізації.
Китай взяв все те краще, що привнесла в сучасну світову культуру західна цивілізація, зокрема в площині матеріально-технічного розвитку. Напевно, ви знаєте, що Китай намагається до 2050 року стати центром нанотехнологій. Це ж не випадково. Китай не відкидає західні, так би мовити, ну, досягнення. Він просто творчо пристосовує їх до власної специфіки побудови соціалізму в Китаї.
Виступаючи на одному із засідань сесії китайського парламенту, глава держави Сі Цзіньпін визначив суть китайської національної ідеї. На його думку, вона полягає у розвитку духу Китаю, основою якого є патріотизм. Щоб втілити в життя цю ідею, треба йти китайським шляхом, шляхом реформ та розвитку соціалізму, але обов'язково враховуючи китайську специфіку. В Україні свій шлях і, можливо, рецепт її успіху полягає в реалізації національних інтересів на шляху до європейської спільноти.
Зараз дуже складні часи в Україні. Я скажу, для європейської цивілізації страшні часи. Просто ще Європа не вибрала між ціною і цінностями. Ми вибрали. Ми вибрали рік тому на Майдані. Заплатили страшну ціну не за щось там, а за наші цінності, за наше право бути собою, за наше право і Європі показати, звідки вона починалася. Вона починалася звідси.
Українська національна ідея, з одного боку, щоб вона не перетворилась в метафору, мені здається, що повинно бути оце злиття. Я не знаю, як, чи гармонія це, чи це духовне єднання, чи це вибудова оцих цілей суспільних, які б збалансували, може гармонізували, може згармонізували оце загальнолюдське, загальнонаціональне, індивідуальне, колективне, щоб воно набуло форму свого розвитку такого, щоб воно, так сказати, як кажуть філософи, трансценденція відбулася за рамки оцього блудства в державі, так сказати, недоліків ті, які є, щоб це було усвідомлення себе як відповідального за життя суспільства.
Національна ідея концентрує в собі свідомість нації, вказує на мету та напрям руху для країни. Тому відповідальність за вектор цього руху лежить на кожному з нас.
Українська цивілізація нараховує багато тисяч років. Це означає, що українська національна ідея теж існує багато тисяч років. Її суть полягає в гармонії відносин в рамках трикутника громада, держава, природа. Всередині цього трикутника знаходиться людина, яка з часів Гомера була з богами на ти. Слава Україні!